Ваші думки мають велику силу. У вас з'являються тисячі й мільйони думок. В цілому всі вони як хмари на небі, просто пливуть до того часу, поки ви не звернете на них увагу, поки не почнете розглядати, наділяти якимсь змістом, формою. Це все ж та думка хмаринка, але вже підкріплена вашою енергією, вашою уявою, увагою. Саме цей момент концентрації уваги на конкретній думці наділяє її силою, енергією і матеріалізує її в ваше життя, з-поміж мільйона інших, які просто пливуть. Механізм розуміння цієї ситуації простий. Подумайте над цією можливістю і силою думки, якою ви наділені. Усвідомте свою потужність в цьому питанні, а тепер усвідомте ще одну можливість і силу. Ви можете обирати потрібну думку з мільйонів, просто звернувши свою увагу на те, що хочете. Ви можете запитати, а що, якщо нема в моїй голові тих думок, котрі мені підходять, подобаються, потрібні та інше? Ми вам скажемо ще одну істину, ви можете самі їх створити. Саме так. Уявіть та усвідомте, що ви самі створюєте всі оті хмаринки думки, котрі пливуть по вашому безкрайньому небу. Ви й створюєте погоду на вашому небі, тобто всередині. Ви обираєте, чи буде там похмура дощова погода з темними хмарами і відсутністю світла, відсутністю сонця, чи у вас буде ясна та сонячна погода, яка робить ваше мислення та життя радісним і позитивним. Звісно, різновидів погоди є багато. Ви обираєте, який саме ваш і який вам подобається, та й най- найчистішому, найяскравішому небі часом бувають грозові хмари та дощ, і це нормально. Подумайте над цим. Усвідомте, що все ж це унікальна можливість, про яку ви не задумувалися, можливо, але яка вам завжди доступна. Можливо, хтось з вас про це вже неодноразово чув та розуміє принцип роботи. Тоді це для вас нагадування не забувати. Хто не знав, тепер дізнався. Свідомо користуйтеся цим, що вам дано по праву існування, народження в цьому тілі. Вам доступні такі чудові інструменти творення свого світу і колективного, бо ви його частина, а ви їх просто ігноруєте. Спробуйте та відчуйте на собі свою ж силу співтворця цього світу. Вам під силу все. Головне ваша віра в себе та свою силу, в силу Творця всередині вас. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.